Слава Ісусу Христу, дорога церква! Знову ж таки, виключно по милості Божій. По великій любові до нас Господь Він дозволив нам бути сьогодні в цей недільний день на цьому місці. Повірте, було значно більше тих, хто бажали бути сьогодні в цей день на цьому місці, щоб бути в спільності і прославити нашого Господа, знову згадати страждання і смерть Його на Голгофі. Але з різних причин. Чи з причини хвороби, чи навіть з причини смерті, їх сьогодні немає разом з нами. І тому наше серце найперше сьогодні має бути наповнене вдячністю, що Господь ще продовжив моє життя, яке повністю залежить від нашого Господа. І я є на цьому місці. І можу ще раз подякувати за жертву Голгофи. Перед тим, як ми будемо молитись, я хотів, щоб ми відкрили Слово Боже, яке є записано в Євангелії від Святого Івана. Це є 19 розділ. І ми прочитаємо три тексти з 28-го, читаючи, хто має Слово Боже, відкриє, ми будемо разом читати. Євангеліє від Івана, 19 розділ, з 28-го написано так. Потім, знавши Ісус, що вже все довершилось, щоб збулося Писання проказує, прагну. Тут стояла посудина повна оцту, у якій ж губку оцтом наповнивши і на тростину її настромивши, піднесли до уст його. А коли Ісус оцту прийняв, то промовив: «Звершилось!» І голову схиливши, віддав свого духа. Абсолютно усі євангелисти, як Матвій, так і Марко, так і Лука, так і Іван, вони особливо достатньо багато уваги приділяють останнім дням і годинам життя Ісуса Христа. Абсолютно кожен з них він намагався якомога більше розізнати, згадати, що було в останні дні і хвилини життя Ісуса Христа тут на землі. І коли ми подивимось, проаналізуємо Євангелію, ми знаходимо, що Матвій починає писати про останні дні з 21 розділу, Марк з 11 розділу, Лука з середини 19 розділу. І євангелист Іван, він починає писати про останні дні фактично з 12 розділу, присвячуючи майже половину свого Євангелія виключно останнім дням страждання і смерті Ісуса Христа. І кожен з них він намагався абсолютно згадати все, розпитати якнайбільш докладніше, щоб не пропустити жодного слова, яке сказав Христос, і не пропустити жодної дії, яку зробив Христос.
І ось разом з вами ми прочитали фактично останні хвилини, які записав євангелист Іван, який найбільше присвятив цьому уваги. І він пише про останні хвилини життя Ісуса Христа. Пишучи, коли він вже висить на хресті. І він знає, що підходить його вже час відходу до Отця. Він говорить, це одне з останніх слів, на що б я хотів сьогодні звернути увагу. Коли сповнилось все, виконалось все Писання. Він з останніх сил, був перебуваючи під великим тягарем і страждань, і болю, і тиску з боку ворога, він проголошує: звершилось. Ось це слово «звершилось». Здається, ось таке одне слово, але коли ми вдумуємося в нього, коли ми роздумуємо про всю цю подію, яка сталася на Голгофі, ми бачимо, наскільки це слово, воно є наповнене величезним змістом, неосяжним змістом. І повірте, сьогодні цілий день ми могли би говорити лише про це слово, одне слово, яке сказав Христос на Голгофі, звершилось. І коли ми роздумуємо над цим словом, одне з питань, яке виникає в нас: до кого було сказане це слово? До кого було звернене це слово «звершилось»? Одним із перших, до кого вигукнув це слово, це був його Отець Небесний. Одним із перших, до кого промовив Господь це слово «звершилось», це був саме Отець Небесний. Тому що саме тим Христос, Він хотів сказати своєму Отцю, що я виконав свій труд, я виконав ту свою місію, яку ти, Отче, поклав на мене. І коли ми дивимося, аналізуємо, як зробив це Христос, то Він зробив цю місію, це спасіння людства ідеально, бездоганно. І дивлячись на все його життя від самого народження до самої смерті, ми не знайдемо жодного моменту, в чому можна було би Христа звинуватити чи побачити якийсь прогріх в його житті. Він зробив цю місію, він зробив цей подвиг спасіння до кінця. Біблія нам каже, що Христос знав, куди Він йде. Він знав, що його чекає на Голгофі. Він знав, що його очікують, які великі болі, муки, який великий тиск ворога. Але він був той, хто сказав: я йду до кінця. І коли ми читаємо, ми знаходимо, що апостол Павло, пишучи до Філіппійської церкви в другому розділі, він каже, він упокорив себе, бувши слухняний аж до смерті, і до смерті хресної. Ісус Христос, Він виконав це спасіння, і Він проголошує це слово, що це спасіння, воно звершилось. І Його Отець Небесний, Він був цим задоволений. Це слово, воно стало заключним акордом Його місії на землі.
Відомий проповідник Сперджен, він сказав так: від початку і до кінця його життя нічого не було забуто, не було пропущено жодного важливого чи неважливої дії. І в жодній дії він не помилився, і нічого не робив бездумно і безпечно. Звершилось відноситься до його дитинства і до його смерті. Все служіння, яке він повинен був виконати для Бога, ставши людиною, було виконано у всіх деталях і у всіх дрібницях. Також це слово воно було направлене, звернене і до своєї церкви. Христос, проголошуючи це, Він сказав: звершилось спасіння цієї церкви, яку я так сильно полюбив. Звершилось спасіння тої нареченої, яку Господь Ти приготував для мене. І знаєте, коли ми сьогодні роздумуємо над цим словом, коли ми роздумуємо над цією подією, то повірте, цей день, перша неділя кожного місяця, це є свято для Церкви Божої. Тому що саме в цей день ми, згадуючи це страждання і смерть нашого Господа, по-особливому наповнюємося хвали і подяки. Тому що завдяки саме Його пролитій крові, завдяки саме Його великій жертві на Голгофі, ми сьогодні на цьому місці. І ми маємо спасіння від самого Господа. Сьогодні вже нам, як людям, не потрібно платити якоїсь ціни. Сьогодні вже нам, як людям, не потрібно приносити жертву приношення. Христос раз і назавжди заплатив за свою церкву і за гріхи кожного з нас. І ми є оправдані Його смертю там, на Голгофі. Наше серце, воно наповнюється радістю, знаючи, що Він є нашим Богом, що Він нас прийняв, що Він нас оправдав, що Він сьогодні не дивиться на наші гріхи. І саме це слово, воно укріпляє нашу віру. Тому що те, що Він звершив там, воно дає нам силу проходити різні випробування і обставини, які б вони не були важкими в нашому житті. Але саме те, що Христос звершив на Голгофі, воно нам дає сили слідувати за Ним і все своє життя віряти саме Йому. І ще до кого було звернене це слово, то це слово воно було звернено і є звернене до грішників. Це слово звершилось, воно і сьогодні лунає до кожного серця, яке що сьогодні не в мирі, є своїм небесним Отцем. Доступ до Бога, прощення і очищення гріхів стало сьогодні доступно абсолютно для кожної людини. Коли ми читаємо, коли Христос промовив це слово, і Він віддав Духа Свого Отцю, то євангелист Матвій в 27 розділі він написав: «І ось завіса в храмі роздерлась надвоє від верху й додолу». Це означало, що тепер абсолютно кожна людина, вона має доступ до Небесного Отця. І абсолютно кожна людина, вона може мати ці близькі, живі, реальні, особисті стосунки з своїм Небесним Батьком.
Цей бунт, який свого часу вчинили Адам і Єва в Едемському саду, він призвів до того, що сталася велика безодня між Богом і людиною. Але ось Христос там, на Голгофі, звершивши цей подвиг, великий подвиг любові, Він відродив мир. Він приніс цей мир в стосунки між Богом і людиною. І знаєте, сьогодні, коли Христос, знову ж таки, Він проголошує, що звершилося це спасіння для кожної людини, який, здається, зі свого боку виконав все, з іншого боку, хоче запитатися кожного, скажіть, а чи звершилось спасіння душ ваших в вашому житті? Чи сьогодні ви, які присутні тут, чи кожен можемо сказати, що так, Господь, я дякую, що Ти звершив спасіння на Голгофі. І це спасіння, воно звершилось і в моєму житті, для моєї душі. Нехай сьогодні це слово, одне слово, воно наповнить наше серце. І ми будемо роздумувати про нього, намагаючись хоча б трішки пізнати глибину цього слова і того, що зробив Христос на Голгофі. І сьогодні знову ж таки Христос, Він звертається абсолютно до всіх і каже, спасіння на Голгофі звершене. Але чи звершене спасіння твоєї душі? І зараз ми будемо молитись. І хочеться, щоб ми зараз в коротких гарячих молитвах дійсно прославили нашого Господа за те, що Він, будучи вірний, будучи смиренний, ідучи до кінця, Він звершив цю велику місію, яку поклав на нього Його Отець Небесний, спасіння людства. Хочеться подякувати, що Він нас знайшов кожного, зокрема, в цьому світі, і зробив своєю дитиною, наповнивши нас миром і спокоєм. І хочеться молитися, щоб ці слова звершились, не торкнулись сьогодні абсолютно кожної людини, яка ще не в мирі з Богом. Йому принесемо всю хвалу і честь нашому Богу і Отцю. Амінь. Помолимось.